Дітки, я хочу вам сьогодні розповісти про правила поведінки з незнайомими людьми. Скажіть, де ви відпочиваєте у вільний час? А хто із вас любить гуляти вулицями? Чи потрібно знати правила безпечної поведінки під час відпочинку поза домом? А які правила ви знаєте? У яких випадках ви звертаєтесь до дорослих? Хто із вас спілкувався з незнайомими людьми на вулиці? Як ви гадаєте, безпечно чи небезпечно розмовляти з незнайомцями? Звичайно, небезпечно. Які ж правила загрози бувають? Правило перше. Порядна незнайома людина ніколи не буде кудись тебе запрошувати без батьків. І правило друге. Якщо ти потрапиш у біду чи просто злякався, то старайся опинитися на виду у всіх людей. Ніколи не йдіть гуляти на вулицю, не повідомивши батьків чи інших близьких тобі людей про те, куди ти йдеш і з ким. А перебуваючи на вулиці у громадському місці, треба пам'ятати про деякі правила безпечної поведінки з незнайомими людьми. Пам'ятайте, будь ввічливим та привітним у спілкуванні з людьми. Така поведінка викликає позитивне відношення до тебе серед оточуючих. Тримайтеся подалі від незнайомих людей, які поводять себе недобре, уникайте будь-яких розмов з ними. Намагайтеся не відповідати на грубість та нахабство тим же. Краще промовчати або зробити влучне зауваження про невихованість грубіяна. Не грайтеся на вулиці допізна. Ніколи не йдіть гуляти на вулицю, не повідомивши батьків. Якщо ви загубили батьків у незнайомому місці, стійте там, де загубились. Якщо не можете їх знайти, зверніться до, е, про допомогу до поліцейського чи інших дорослих. Якщо ви відчуваєте, що хтось переслідує вас, намагайтеся скритися від нього, але не заходьте в безлюдні місця. Ніколи не погоджуйтеся йти з незнайомими людьми до чужого під'їзду, підвалу або інших безлюдних місць. Намагайтеся показувати на вулиці серед великої кількості людей свої дорогі речі. Намагайтеся не показувати мобільний телефон, гроші чи інші коштовності. Не приймайте від незнайомих людей ласощі, подарунки. Дітки, якщо біля вас зупиняється авто і незнайома людина звертається з якимось проханням, головне, не підходьте надто близько до машини. Якщо запитання вам задають сумнівними, то ввічливо сказати незнайомцю, що ви поспішаєте, ні в якому разі не сідайте до машини.
Якщо ви бачите на вулиці у транспорті коробку або сумку, згорток, пакет, не чіпайте її. Перед тим, як увійти до ліфту під'їзду, добре роздивіться навколо. Не заходьте у ліфт із незнайомими, краще почекайте чи йдіть пішки. Якщо в ліфт сідає незнайома людина, то не повертайтеся до неї спиною, краще стежте за її діями. Якщо незнайомець увійшов до ліфту після тебе і ти боїшся їхати з ним, натисни кнопку «Стоп», і тоді двері кабіни не закриються. Якщо ви відчуваєте небезпеку під час руху, руху ліфта, натисніть кнопку «Виклик диспетчера» і розкажіть диспетчеру ситуацію. Це відверне увагу незнайомця, а може й зовсім злякає його. Якщо на тебе напали у ліфті чи у під'їзді, голосно кричіть про допомогу, дряпайтеся, кусайтеся, іншими діями відбивайтеся від нападника. І пам'ятайте, говорити ласкаві слова, обіймати, цілувати, дарувати подарунки, пригощати солодощами можуть тільки дуже близькі люди та рідні, бабуся, дідусь, мама й тато. Я вам сказати мушу, що живемо ми лише раз. Бережіть себе і друзів та згадуйте правила щоразу.